Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Що означають слова земля і ґрунт?». Тож сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Починаємо, як завжди, з програми у прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна?». Привіт, друзі! Говорить ведуча. Який зараз місяць цікавиться? А яке сьогодні число? Який день тижня? Мої вітання, говорить ведучий. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, похмуро чи хмарно? Можливо, були сьогодні вже опади зранку? А може, комусь відома температура повітря? Отже, дітки, сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про ґрунт, про його значення, ознайомимося із значенням слів «земля» з великої букви, «земля» з маленької букви та ґрунт. Подумайте, будь ласка, а якою ж буває земля? Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Про що ж ця загадка, здогадались? Про нашу планету Земля. Вона кулястої форми, як м'ячик. Тому, скільки б по ній не йшли, а кінця і краю не буде. Отже, запам'ятовуємо, Земля, коли ми бачимо, написано з великої букви, то мається на увазі, що це наша планета. А ще Земля – це поверхня планети, суша. А що ж таке ґрунт? Це верхній шар Землі. Подивіться, якщо зробити такий зріз, ось вгорі росте травичка, бачите? А ось так виглядає ґрунт. Запам'ятовуємо, ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть різні тварини.
І дерева ростуть у ґрунті, і злакові культури, і, звісно ж, овочі. Також у ґрунті живуть деякі тварини. Подивіться, хробачки, мишки, тушканчики там, ось кроти ще живуть. Зараз подивись, будь ласка, на фото та розкажи, яке значення має ґрунт для рослин, для тварин та для людини. Поглянемо на гори, там, де каміння. Чи ростуть там рослини? Ні, дітки, не ростуть, оскільки для життя рослинам, окрім сонця, повітря, води, їм ще й потрібен ґрунт, в якому розчинені поживні речовини. Подивись на це, на ці фото та скажи, які значення має ґрунт для рослин, для тварин, для людини. Наступні фото. Яке значення має ґрунт для рослин та для людини? Є таке прислів'я: земля – тарілка, що покладеш, те й візьмеш. Що це значить, як ви вважаєте? Ще кажуть, що посієш, те й пожнеш. Так? Тобто, тобто, якщо ми посадимо там насінинки якісь у ґрунт, то якщо це були насінинки, наприклад, огірків, то виростуть огірки. Якщо це були саджанці якихось плодових дерев, то будемо збирати врожай. Поміркуй, що мають на увазі, коли кажуть «земля»? Планета, так? А що, маю на, що мають на увазі, коли кажуть «земля», але ми бачимо, що воно з маленької букви? Це те, чим вкрис, вкрита, вкритий суходіл, так? Отут ми бачимо синє – це океани, а от на суходолі обов'язково є земля. Ну, звісно, якщо це не кам'янисті гори. Розгляню таку цікаву карту України. Вона мені дуже-дуже сподобалась. Як ви запам'ятали та як ви вважаєте, які умови необхідні для вирощування цих рослин?
Подивіться, ми бачимо, що на півдні нашої країни намальовані баштанні культури. Подивіться, тут і кавуни, і дині, найкращі, найсмачніші, найсолодші. Вони виростають, де багато тепла, отже, на півдні. А от подивимося район нашої Харківської області. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут баклажани, так? А ще в нас добре ростуть і огірки, і кабачки, і помідори. От така цікава карта України. Ну, а зараз переходимо до роботи у зошиті. Познач, будь ласка, що означають слова «земля» і «ґрунт». Треба позначити зображені об'єкти, яким потрібен ґрунт. Позначити, ви вже звикли, мабуть, отакою галочкою. Це завдання на сторінці тридцять три зошита. А тепер познач, хто живе в ґрунті. Обведи кружечком відповідні малюнки. Третє завдання. Підкресли малюнки, на яких зображено дбайливе ставлення людини до землі. Ну, а наступне завдання інтерактивне. Пригадайте, будь ласка, що ви знаєте про ґрунт? От перше питання. Що таке ґрунт? Це клумба, шар землі, верхній родючий шар землі чи поле? Звісно ж, верхній родючий шар землі. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз оберіть собі таку квітку, яка відповідає вашій активності на уроці, вашій старанності та уважності. Якщо урок дуже сподобався, тоді обираємо першу ромашку. Якщо ще не визначилися, не знаєте, тоді другу. Якщо урок не сподобався, тоді третю. Ну що ж, а далі я вам пропоную виконати фізкульт-хвилинку, щоб розслабити м'язи, щоб відпочити.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає Догори, крильця роблять раз, два, три, вниз летить і догори, крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає брус кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до
Ну що ж, дітки, продовжіть, будь ласка, виконання вправ самостійно. А ми з вами зустрінемось на наступному уроці.